Безпека на дорогах Івано-Франківська під час відключень електроенергії. На оперативній нараді у голови громади вирішували, як навести лад на перехрестях, коли не працюють світлофори. Руслан Марцінків каже, у години пік водіям складно розминутись на проблемних ділянках.
Люди дуже жаліються, що в вечірній час і ранішній час дуже мало регулювальників руху. Тобто мова йде на перехрестях основних, де великий рух, тому що світло відключають, світлофори відключають, відповідно, ну, рух. Яка стала ситуація? Може, ми чимось можемо вам допомогти, не знаю. Купити цих, як його, ну, тих
Жезлів?
жезлів, патиків, не знаю, може, вас його не вистачає.
Патрульний Андрій Киричук зазначає, у таких випадках водії повинні керуватись загальними правилами дорожнього руху, тобто знаками і дорожньою розміткою. Натомість регулювальники працюють на великих перехрестях.
Чисто фізично ми не можемо на всіх перехрестях міста виставити регулювальників. Регулювальники виставляються, коли є, ми спостерігаємо критичну ситуацію на перехрестях. Дійсно, кожен поліцейський навчений, кожен поліцейський патрульної поліції навчений регулювати рух. Ми це вміємо і, відповідно, так, дійсно, це є наш прямий обов'язок у разі таких ситуацій. Але ми наголосимо на тому, що на перехрестях встановлені знаки, є розмітка, відповідно, водії роз'їжджаються по знакам по розмітці. Якщо є затори, якщо є велике скупчення автомобілів, відповідно на перехрестя виставляється регулювальник, і перелік таких перехресть так само є, так само присутній і кожен день, і в ранішню, і в вечірню пору доби, і так само і протягом дня, якщо є затори, то регулювальники виставляються.
Відтак у місті визначено близько 10 складних перехресть, на яких у разі критичної ситуації працюють регулювальники.
Перехрестя такі, як, припустимо, Галицька тролейбусна Пасічна, там виставляється регулярно регулювальник, Івасюка Незалежності, Тисменицька, так само регулярно регулювальник виставляється, і багато інших перехресть. Відповідно, спостерігається ситуація, але якщо недоцільно там виставляти регулювальника, якщо автомобілі і так роз'їжджаються, і там всього-навсього 5 машин, які можуть один одного пропустити, керуючись елементарними правилами або взаємоповагою один до одного, то відповідно регулювальник не виставляється.
Кількість ДТП, наголошує патрульний, суттєво не зросла. Утім, все частіше через відсутність світла під колеса автомобілів потрапляють пішоходи. Тож ще раз нагадуємо про світловідбиваючі елементи на одязі. Це є пряма вимога правил дорожнього руху. У разі відсутності флікерів на одязі пішохода порушник може сплатити штраф.